Сатана не завжди вважався тим супротивником, якого ми знаємо. Колись він був серед ангелів, живучи в присутності Бога на вершині небесної слави. Але що з ним сталося? Його амбіції та гордість почали зростати, і це віддалило його від мети, для якої він був створений. Сатана почав бажати посади вищої за Творця, що ніколи не було б дозволено. І так, у русі, який буде резонувати протягом всієї вічності, його було вигнано з небес. Проте його падіння не було миттєвим. Це був безперервний процес, постійне занурення в темряву. Коли людина віддається гордості та бунту, падіння також є поступовим. Цікаво відзначити, що при падінні сатана не втратив одразу свою силу. Він зберіг значну частину своєї хитрості та сили, що робить його падіння ще більш драматичним. Адже чим більша сила, тим більше вплив падіння. Біблія дає нам образ того, хто падає не тільки з фізичного місця, але й зі стану духовної близькості до Бога в найглибшу темряву. Як і той, хто віддаляється від істини та Божої любові, сатана впав у безкінечну безодню, куди привели його власні вибори. Однак це падіння не сталося в один момент. Постійне падіння сатани також відкриває щось про силу вибору. Так само, як людина може вирішити йти шляхом добра, сатана обрав шлях бунту. Його дії привели його до стану повного відчуження від Бога. Це змушує нас задуматися про те, як наші рішення, навіть найменші, можуть наблизити або віддалити нас від Божого світла. Падіння сатани є нагадуванням про вплив гордості та непокори в нашому житті, щось, що відлунює до сьогодні. Сатана стає таким чином символом найбільшого відокремлення від Бога, але не тому, що Бог силою відштовхнув його, а тому, що він сам обрав цей шлях. Те ж саме стосується кожної людини. Бог не змушує нас до чогось, але наші рішення формують нашу долю. Коли ми бачимо це в історії сатани, можемо усвідомити важливість того, щоб бути пильними щодо того, що ми дозволяємо рости в наших серцях, адже це може визначити наше духовне майбутнє. Протягом історії ми бачимо людей, які через гордість або жадібність впали в немилість. Згадайте лідерів, яких поглинула жага влади та контролю. Вони також пережили свого роду падіння. І це показує нам, як Біблія говорить про вічні принципи, які є такими ж істинними сьогодні, як і в давнину. Історія сатани відображає цю реальність, де наслідки вибору можуть призвести до втрати всього, що людина мала.
Однак це постійне падіння сатани змушує нас задуматися, яке значення його імені та як це підкреслює ідею його вічної протидії Богові. Ім'я Сатана несе в собі вагу, що виходить за межі простої назви істоти. Це не просто ім'я, а ідентичність, яка відображає його сутність, противник. Коли Писання називає його сатаною, воно не тільки каже нам, хто він, але й ким він став – тим, хто за власним вибором став прямим ворогом Бога. Це не тимчасова ворожнеча, а постійна і активна опозиція. Термін «противник» означає не просто боротьбу, а постійний опір усьому божественному. Уявіть собі, що ви перебуваєте у війні з самим Творцем. У біблійних текстах, таких як Об'явлення дванадцять дев'ять, ми бачимо, що сатану називають тим, хто обманює весь світ, фігурою, яка невтомно працює проти Божих задумів. Роль сатани виходить за межі простого супротивника. Він – обвинувач, той, хто в різних уривках намагається відвернути Божий народ від шляху істини. Значення його імені нагадує нам, що ця опозиція не є пасивною. Вона активна і постійна, як тінь, що переслідує світло. Знання того, що ім'я Сатана означає «противник», допомагає нам зрозуміти глибину його бунту. Він не просто є злом за своєю природою, він став ворогом через власний вибір. Цей вибір є фундаментальним для його ідентичності і всього, що він представляє. Він протиставляється творінню, божественному порядку, справедливості. Тому, коли ми думаємо про сатану як противника, ми повинні пам'ятати, що він не є просто будь-яким опонентом. Він уособлює максимальну опозицію добру, як протилежна сила, що невпинно бореться за порушення гармонії Божого плану. Це ім'я також відкриває щось про наш власний досвід. Скільки разів у нашому житті ми стикаємося з противниками, які, здається, перешкоджають нашому зростанню, нашій вірі чи нашому призначенню. Значення імені сатани в цьому контексті нагадує нам, що опозиція є частиною шляху, але вона може бути переможена. Однак ця перемога вимагає пильності та віри, як Біблія постійно вчить нас чинити опір злу, стійко тримаючись у вірі, Якова чотири сім. Ця постійна ворожнеча між сатаною та Богом служить нагадуванням для всіх, хто читає Писання.
Ми перебуваємо в духовній битві, і ім'я сатани є постійним застереженням про те, що цей противник не є нейтральною силою, а тим, хто обрав повстати і діяти проти Бога. Як підказує його ім'я, сатана не діє один. Він прагне залучити творіння у свій бунт, змушуючи нас задуматися про те, який вплив ця боротьба має на наше повсякденне життя і як ми в ній позиціонуємося. Але що спонукало цей бунт? Що могло бути настільки сильним, щоб змусити небесну істоту повернутися проти самого Творця? Гордість, як учать Писання, є попередницею падіння. У приповістях шістнадцять вісімнадцять нам нагадується: гордість передує загибелі і високомірність перед падінням. Сатана був найвищим прикладом цієї істини. Його падіння почалося не з акту бунту, а з почуття гордості. Він бачив себе настільки піднесеним, настільки близьким до Божої слави, що почав бажати бути рівним Богові. Іронія полягає в тому, що він уже перебував на непорівнянно престижному становищі, але гордість засліпила його до тієї благодаті, яку він уже мав. Ця високомірність, що зародилася в серці сатани, поступово віддалила його від істини та смирення. Багато хто забуває, що гордість є тонкою формою обману. Вона змушує нас вірити, що ми самодостатні, що нам більше ніхто не потрібен, навіть Бог. Це та сама гордість, яку сатана плекав у своїй душі, до того моменту, коли він більше не бачив своє становище як дар, а як те, що можна перевершити. І саме ця безмежна амбіція спрямувала його на шлях падіння. Можемо провести паралель із нашим життям. Скільки разів гордість змушує нас втрачати гарні можливості, будь то у стосунках чи на роботі? Гордість віддаляє нас від реальності та ставить нас у становище ізоляції, де ми стаємо неспроможними слухати поради, визнавати помилки чи вчитися на невдачах. Приклад сатани є потужним нагадуванням про те, що, якою б високою не була наша позиція, гордість може нас знищити. Приповісті двадцять дев'ять, двадцять три підкреслюють цю думку. Гордість людини принижує її. У випадку сатани приниження було повним і вічним. Він не просто впав, його падіння було остаточним і незворотним. Колись ангел світла став уособленням темряви. Гордість – це не те, що зачіпає лише великі постаті. Вона може проникнути в будь-яке людське серце. Як і сатана впав через гордість, нас застерігають тримати наші серця пильними. Коли ми дозволяємо гордості керувати нами, ми відкриваємо двері для такого ж типу падіння.
Хоча сатана є екстремальним прикладом, він ілюструє принцип, який стосується кожного з нас. Гордість може призвести до руйнування. Однак, на відміну від нього, ми маємо можливість визнати нашу помилку і змінитися. Якби сатана обрав смирення, його історія була б іншою, але його гордість завадила йому побачити реальність його ситуації. Це змушує нас задуматися про інших ангелів, які пішли його шляхом. Гордість зруйнувала не лише сатану, вона також потягла за собою легіон інших істот. І тепер, коли ми думаємо про впалих ангелів, виникає неминуче запитання: що змусило ці небесні створіння піти за сатаною в його бунт? Падіння сатани не відбулося ізольовано. Він у своїй гордині переконав інших ангелів піти тим самим шляхом бунту. Уявіть силу переконання істоти, яка була так близько до Бога, що змогла вплинути на легіони ангелів, змусивши їх відійти від істини. Ці ангели, тепер відомі як занепалі ангели, вирішили повстати проти божественного порядку, приєднавшись до сатани в спробі підкорити небесне правління. Однак їхній бунт був швидко придушений, і, як і їхній лідер, вони були вигнані з небес. Рішення цих ангелів приєднатися до сатани є однією з найбільших духовних трагедій, про які розповідає Писання. Ці істоти, створені для того, щоб жити в світлі, залишили свою позицію і впали в темряву. Юда один шість говорить нам про те, як ці ангели не зберегли своєї позиції влади, але залишили своє житло, і тепер вони зарезервовані для суду. Як і сатана, вони не просто впали, але стали живими прикладами того, як гординя і бунт можуть перетворити славне творіння на щось абсолютно протилежне його початковій природі. Цікаво відзначити, що цей бунт не був простим актом непокори. Він представляв повний розрив з тією метою, для якої ці ангели були створені. Як і сатана, вони також мали значні ролі в небесному царстві. Однак їхній вибір слідувати шляхом гордині та непослуху призвів їх до долі повного відчуження від Бога. Падіння цих ангелів є відображенням того, як вільна воля, коли її використовують для відходу від добра, може призвести до повного руйнування початкового призначення. Ця історія є попередженням для нас. Хоча ми живемо в світі, де індивідуальні рішення, здається, не мають негайного впливу, вибори, які ми робимо в нашому духовному житті, мають вічні наслідки.
Занепалі ангели обрали шлях слідування за сатаною і втратили своє небесне становище. Так само кожен наш вибір наближає нас або віддаляє від Бога. Ця духовна битва триває й досі, і ми постійно стикаємося з рішеннями, які можуть сформувати нашу долю. Ці занепалі ангели, тепер діючи як посланці зла, слідують за сатаною у його постійній боротьбі проти добра. Вони відіграють активну роль у стражданнях та плутанині, яку ми бачимо у світі. Їхнє падіння символізує розрив із первинним порядком, але також є відображенням того, як вільна воля може бути як даром, так і прокляттям, залежно від того, як ми її використовуємо. Питання, яке залишається, як ці духовні сили продовжують діяти у світі? Що відбувається після цього бунту, який завершується епічною битвою? Бунт сатани та його занепалих ангелів завершився епічною битвою на небесах, духовною війною, яка не залишилася обмеженою лише небесами, але її відлуння чути й донині. У центрі цієї битви був Михаїл, архангел, який очолив небесне воїнство проти бунтівних сил сатани. Об'явлення дванадцять сім дає нам бачення цієї битви. «І сталась на небі війна, Михаїл і його ангели воювали проти дракона, і дракон та його ангели воювали». Це була не просто суперечка, а явна демонстрація того, що сила Божа через його вірних слуг завжди перемагає зло. Фігура Михаїла є символом опору та божественної сили. Він уособлює справедливість у дії, захищаючи небесний порядок від безладу і хаосу, які намагався встановити сатана. Незважаючи на всю свою силу, сатана не зміг перемогти. Це вчить нас глибокої істини про битви, які ми ведемо у власному житті. Так само, як Михаїл боровся проти зла, ми покликані протистояти силам, що намагаються відвести нас від правильного шляху. І так само, як Михаїл, ми не боремося самі. Існує божественна сила, яка підтримує і веде нас. Сатана, попри всю свою гордість і міць, був остаточно вигнаний з небес. Вигнання сатани є заявою про перемогу добра над злом. Однак це не означає, що його вплив зник. Він продовжує діяти, але вже по-іншому, далеко від Божої присутності. Таким чином, битва на небесах могла бути виграна, але духовна війна триває на землі. Те, що сталося на небесах, є відображенням того, що відбувається в серці кожної людини – боротьба між добром і злом, між правдою і брехнею.
Це вигнання знаменує початок нової фази в історії сатани та його взаємодії з людством. Тепер він діє у світі, прагнучи обманути та зіпсувати Боже творіння. Битва на небесах була вирішальною перемогою, але не кінцем конфлікту. На землі сатана продовжує свою роль противника, намагаючись відвести людей від Божого плану. Це нагадує нам, що наше духовне життя – це постійна битва. Як і Михаїл, ми покликані боротися з мужністю і рішучістю, знаючи, що добро завжди перемагає. Отже, війна на небесах стає знаковою перемогою Бога, але також і попередженням про те, що боротьба з силами зла не закінчилася. Падіння сатани на небі можна розглядати як прелюдію до того, з чим ми стикаємося тут. Але чому ж тоді сатана все ще має дозвіл продовжувати свою справу супротиву і страждань? Який задум Бога у тому, щоб дозволити йому існувати? Сатана після вигнання з неба не був знищений. Він залишається активним у світі, відіграючи ключову роль у стражданнях, які переживає людство. Це не означає, що Бог не зміг перемогти його, але є глибока причина, чому йому дозволено існувати. Сатана у багатьох аспектах є випробуванням для людської віри. Він не може діяти без дозволу Бога, як ми бачимо в історії з Йовом, де Бог дозволяє сатані випробувати Йова, але встановлює чіткі межі того, що він може чи не може робити. Йов один дванадцять. Його існування має божественну мету, бо саме через труднощі віра вдосконалюється. Роль сатани як противника людства безпосередньо пов'язана зі свободою волі. Без присутності зла і викликів людина не мала б справжньої свободи вибору. Бог дозволяє сатані діяти, щоб ми могли здійснювати свій вибір між добром і злом. Спокуса, яку він приносить, не є виправданням для гріха, а можливістю протистояти і зміцнитися духовно. Так само, як вогонь очищає золото, спокуси та труднощі, які сатана кидає на нас, можуть зміцнити нас, якщо ми збережемо свою довіру до Бога. Спостерігаючи за стражданнями, спричиненими сатаною, можна спокуситися поставити під сумнів божественну мету. Однак важливо пам'ятати, що страждання не є кінцем. Сатана може бути джерелом болю і плутанини, але він не має влади над остаточною долею душі, яка залишається вірною Богу. Його вплив обмежений, і Бог завжди дає вихід тим, хто шукає його допомоги. Як написано в один Коринтянам десять тринадцять, Бог вірний і не дозволить вам бути спокушеними понад те, що ви можете витримати.
Страждання, спричинені сатаною, також нагадують нам, що цей світ не кінець. Зустрічаючи труднощі, ми можемо зосередити свій погляд на вічній нагороді, яка чекає на нас. Сатана зі всією своєю здатністю обманювати та руйнувати є постійним нагадуванням про те, що наша справжня оселя не тут, а з Богом. Тому замість того, щоб впадати у відчай перед обличчям страждань, ми покликані протистояти та довіряти, що все це є частиною більшого плану. Роль сатани тимчасова, тоді як Царство Боже вічне. Таким чином, ми розуміємо, що навіть будучи противником, сатана парадоксальним чином виконує роль у Божому плані. Його бунт не вийшов з-під божественного контролю, і навіть його здатність завдавати болю використовується для зміцнення тих, хто обирає вірність Богові. Але це наводить нас на неминуче питання. Якщо сатана виконує певну мету, чому Бог просто не знищить його? Зрештою, що заважає знищенню сатани та його занепалих ангелів? Одне з великих питань, яке виникає протягом Писання, полягає в тому, чому Бог просто не знищить сатану? Відповідь глибоко вкорінена в концепції свободи волі. Бог створив людей і ангелів із здатністю обирати, і ця свобода є невід'ємною частиною божественного плану. Якби сатану було знищено, сама концепція вибору була б порушена. Зло має існувати, щоб добро могло бути свідомо обраним. Без опору не було б доблесті у слідуванні за Богом. Присутність сатани є постійним нагадуванням про те, що наші вибори мають вічні наслідки. Бог, будучи справедливим, не може просто знищити духовну істоту, як сатана, оскільки це суперечило б самій природі його плану. Сатана, як дух, не може померти фізично, і його остаточне знищення відбудеться лише у визначений Богом час. До того часу його існування слугує вищій меті, хоча й важко зрозумілій. Свобода вибору, як для ангелів, так і для людей, це те, що Бог глибоко поважає, навіть якщо ця свобода призвела до бунту істот, таких як сатана та його ангели. Отже, залишається питання, як ми зі своєю свободою волі вирішимо боротися з духовними труднощами, з якими стикаємося. Ця концепція свободи волі не просто абстрактна ідея, а щоденна реальність, з якою стикається кожна людина.
Бог дозволяє сатані діяти у світі, щоб людина мала можливість свідомо вибрати, слідувати за ним чи ні. В Ефесянам шість дванадцять нам нагадують, що наша боротьба не проти плоті і крові, а проти влади і авторитетів, проти правителів цього темного світу. Ця боротьба має сенс лише в контексті свободи, де можуть бути зроблені справжні вибори. Ця свобода також є знаком величезної поваги Бога до своїх творінь. Він не змушує нас любити Його, слухатися Його чи слідувати за Ним. Любов, яку Він шукає, це любов вільна, і ця любов може існувати лише в середовищі, де є можливість відмови. Таким чином, існування сатани та зла, парадоксально, є необхідним компонентом для виконання божественного плану. Бог бажає, щоб ми були вільними, щоб обирати добро, і для цього зло має бути присутнім як варіант. Тому питання, чому Бог не знищує сатану, насправді є роздумом про глибоку цінність, яку Бог надає нашій свободі. Ця свобода дає нам можливість вибрати вірність навіть перед лицем спокус і страждань, спричинених сатаною. І ця боротьба, хоч і болісна, готує нас до вищої мети – бути в повній єдності з Богом. Що залишається нам, це замислитися над тим, як ми використовуємо цю свободу. Зрештою, у кожному виборі, який ми робимо, ми вирішуємо, на чиєму боці цієї духовної битви хочемо бути.